24 лютого я вже був о 7 ранку на ракетах. Для волонтерів є така значуще трошки місце збору в перші дні війни. І ми вже почали працювати і готуватися до війни, котра вже почалася. Далі організували плетіння маскувальних сіток, познайомилися з Катериною і вирішили, що ми можемо і треба відкривати благодійний фонд і далі продовжувати допомагати. На даний момент ми продовжуємо, наші волонтери благодійного фонду «Гарнізон» продовжують плести маскувальні сітки кожен день. Ми здебільшого і спеціалізуємося на безпеці і на комфорті, а це мається на увазі засоби виживання в лісі, карімати, спальні мішки, якісь газові пічки, їх, ну, от все, що можна уявити, в принципі, ми розуміємось трошки на цьому, і ми привозимо або пропонуємо, і хлопці кажуть: о, це цікава історія, дякую, <laughs> ми навіть не задумувалися. Мене надихало, по-перше, вже з 22-го року, щоб вмирало більше росіян за те, що вони брудним своїм чоботом вступили на нашу землю. Бійці надихали, котрі пішли захищати і надихають, тому що майже кожного дня опускаються руки. Майже кожного дня. Десь це війна, це смерті, це втрати. Земля, напевно, в порівнянні з людським життям не так важлива. Людське життя не повернути. Землю можна повернути, а людину ти не повернеш. І надихає це. Взагалі наш фонд створений, так сталося, <laughs> що у відносинах був створений. Це надихає теж. Але все одно треба розуміти, віддавати шану і реально дивитися на речі, що це все ж таки війна. І тепер ми, українці, як ніхто, розуміємо, що війна – це страшно.
Я не впевнений, що вона повинна бути присутня взагалі якась філософія у волонтера. Ти або допомагаєш, ти сам став на цей шлях, ти сам береш відповідальність за те, що ти робиш, або ти не заважаєш. Ти або робиш, або не заважаєш. Якщо ми говоримо в рамках волонтерства саме, і ми говоримо саме в цих рамках. Але якщо ти кажеш, що ти волонтер, то давай йди до кінця, шукай. <laughs> Шукай можливості, шукай шляхи вирішення проблеми. Ти взяв відповідальність, іди до кінця. В нас опускаються руки, я ще повторюсь кожного дня, але ми не припиняємо шукати, допомагати. Звичайно, коли до нас звертаються, дайте 3 автівки, ну немає, хлопці, немає. Маскування, будь ласка, допоможемо. Чим зможемо, допоможемо. Тому особисто моя думка, немає ніякого філософства, немає. Це твій обов'язок. Ти або йдеш служиш, або ти волонтер. Коли настане наша перемога, а вона настане, то <laughs> Україна буде з новим викликом боротися, а це, по-перше, хлопці, які будуть відчувати себе, що а тепер вони не потрібні нікому. І з волонтерами, котрі, напевно, так само <laughs> будуть відчувати, що десь щось незаслужено, недосказано, недороблено, недовезено, можливо. І так само я поділяю таку думку, що волонтери будуть відчувати себе непотрібними після війни. Звичайно, буде нова стадія, відбудова, нова історія. Це зрозуміло. Здебільшого викликає волонтерство залежність, тому що ти ж, напевно, це робиш від щирого серця і привозиш, віддаєш те, що вони просять, і інколи те, що вони не просять. Ти ж бачиш ці очі, справді ці щирі емоції, які викликають та чи інша допомога. І це, да, це якась залежність, напевно, да. Хай буде так. Плюси і мінуси, і, напевно, Катерина зі мною погодиться, що, по-перше, волонтерство дає великий потенціал розкрити себе.
Мінуси. Та я набридло мені просити. Ну, по факту, мені особисто набридло просити, набридло казати, що відкрити очі, війна вже не за 200 кілометрів, а за 100 кілометрів. Давайте брати щось, ситуацію в руки себе, в руки і працювати над допомогою. Ну, я розумію, що ніхто не останнє не зніме і не треба знімати останнє. Ну, якщо 10 людей скинуться по 50 гривень, це буде скільки? 500 гривень. Приведуть ще 10 друзів, котрі так само, це буде 1000 гривень. І іноді відчуття буває, що та воно тільки тобі потрібно, ця перемога війні. Я розумію, людям треба відпочивати, люди хочуть відпочивати, люди хочуть жити. Але є велике але. 100 кілометрів від Дніпра.
В принципі, волонтерством я почала займатися в 22-му році. Коли я приїхала у Дніпро, я сама переселенка. Тобто моє життя змінилося кардинально. Бо я жила у Харкові, я працювала у Харкові. Окрім волонтерства, знайшла тут собі діяльність. <clears throat> Взагалі, ми весь вільний час ми приділяємо волонтерству. Тобто в нас немає іншої можливості, напевно. В нас перші 1,5 роки взагалі не було вихідних. Ми не знали, що це таке. Ну, типу, взяти собі вихідний. Ми навіть якщо з дитиною виходили кудись в парк або на прогулянку, то дитина гуляла, а ми розмовляли про те, що там треба, туди треба, щось волонтерам, а як це вирішити? Руки в нас опускалися і опускаються, але так, щоб кинути все, ні, такого не було. Ну, ми відчуваємо відповідальність. Втома емоційна більш у волонтерів, тому що фізичної втоми ти не відчуваєш як такової. Тому що ти це робиш на адреналіні, або на поганому, або на хорошому, але це, ну, якби процес вже запущений. Коли ти щось чекаєш, наприклад, і тобі щось пообіцяли для хлопців, а воно приходить прострокованим, якісь ліки, яких там дуже потрібні. А ми як відпочиваємо для себе? Це сон. <laughs> От, ну, немає нічого кращого, ніж сон. <laughs> Тому це наш відпочинок. Воно емоційно наповнюєшся, коли ти висинаєшся. Ти і бадьорий становишся, і в тебе вже більш ресурсів з'являється, і такий готовий до всього. Коли ми їздимо до хлопців, Ми фізично втомлюємось, але ми приїжджаємо сповнені от ресурсом. Ти такий начебто потім лежиш, і в тебе аж посмішка на обличчі, ти такий думаєш, блін, ну от я втомився, все, але класно, ми побачили їх, там, ми їх потримали за руки, ми з ними поїли, до речі, у них дуже смачно готують. <laughs> От, і ти от цим наповнюєшся, от оттуда ми і беремо оцей ресурс, напевно. Ми взяли участь у проєкті «Вдих-видих», тому що нас зацікавила можливість поспілкуватися з такими ж людьми, як ми, десь схибленими на чомусь, здобути більш знайомств в цьому колі. Ну і відпочити також, може десь набратися ресурсу якогось. З дівчатами, там були дівчата, яких я знала вже по волонтерській дорожці. Разом шагаємо, наші хороші друзі. От, і були незнайомі дівчата. Але все одно відчувалось, що нас поєднує. От нас поєднує щось одне і ціле. Тому було легко, весело. Так, нас запросили на нейрографіку, теж плануємо. І на гончарне діло теж <laughs> підемо обов'язково. Зараз у нас працює дуже багато волонтерів, і дивлячись на цих людей, котрі кожен день приходять, приїжджають і з Красного Камня, і з Грені, вже літні люди, котрі переселенці. І ти розумієш, вони кожен день це роблять, і якось воно так само сталося, що гасло наше, а що ти зробив?
Сьогодні для перемоги. От і все. Можна ставити крапки, можна ставити коми, знаки питання, знаки оклику. Слова не міняються, сенс не поміняється.